Я в Карпатах, лижі вкрали, сніг вкрали. Нічого не лишається, як робити прикатуючі катки. Е, Значить, ще раніше я заготовив чотири балони, придбав. Е, Сьогодні обрізаю верхню частину. Вчора я повикручував вентилі, які зміг. Правда, два з них викрутилось, а два не зміг ніяк. Тобто викрутив тільки самого клапанка зверху і через той невеличкий отвір налив води. Ось ці підготовлені балони. Їх налита водичка. Там її видно. Тут складніше було, але неможливо його відкрутити. Йому вже багато років закисло, там, напевно, на фарбу було закручено. Цей вже обрізаний. Обрізаю балон стоячи. Вода залита під саму різьбу зверху. Це для того, щоб не було цього об'єму, в який могли б накопичитись гази і зробити бум. А так, трошечки прорізав, вода витекла, далі прорізав і все спокійно. Ось така історія. Значить, задумка, е, мають бути прикатуючі катки розкладні. Ага, тут чотири балони, там в мене ще є два. Е, ті вже <clears throat> підготовлені раніше. Точніше, зроблений каток е, давно вже був. Там дещо треба буде переробити, але це вже не суттєво. Катки мають бути розкладні на резинових колесах, так, щоб можна було легко зачепити, приїхати в поле, зробити роботу і відповідно назад, щоб не розтрасати їх по камінню і щоб можна було кругом заїхати. Ідей вистачає, як зробити, хоча ще конкретно на, на якійсь з них я ще не, не, не зациклився. Так що обдумую ці моменти, а поки що підготую катки. Точніше, ці, ну, балони самі для катків. Закінчив я підготовку балонів, обрізав лишнє. Два балони ось так з'єднані. Робоча поверхня в них буде сто тридцять сантиметрів. Відповідно, три балони — це три метри дев'яносто сантиметрів.
Далі буду обдумувати, як їх правильно закріпити, чим наповнити. Питання, значить, як закріпити осі обертання, корпуса підшипників, тому що є багато варіантів, як з них правильно, ще не знаю. Тягав я такі балони, колись позичав сусіда катки схожого, ну, майже такі важкі, з, що там в нього, чи бетоновані, чи з піском, не пам'ятаю. Значить, малий тягав їх. Під горбок трошки було важкувато, там є в мене місце таке, але в загальному навіть, навіть він три штучки може тягнути. Ну, юмст вже, само собою. Так що будемо працювати, планувати. Що вийде, покажу.